І остання в цьому випуску дорама – це японська драматична дорама «Поки я не зруйную сім'ю мого чоловіка». Я її дивилася вже не вчора, але хочу про неї розповісти, тому що вона заслуговує більшої уваги. Якщо ви ніколи не дивилися японські дорами, то, можливо, вам варто її трохи відкласти і ознайомитися з якимись іншими, щоб не бути шокованими рівнем драматизму і психологізму. Якщо ж ви не новачок, то сміливо приступайте до цієї дорами. Вона розповідає про жінку, яка випадково дізналася, що її чоловік їй зраджує. І не просто зраджує, а вже дуже давно має другу сім'ю на стороні. Тобто, доки вона ростила вдома, не маючи кар'єри, свого малого сина, ну, тобто їх малого сина, звісно, але ростила вона його фактично сама, він щотижня, раз чи двічі на тиждень навідував свою другу сім'ю, де вже на момент, коли вона про це дізналася, майже дорослий син. Вона не знає, чи то його син, чи то е, чужий син, і що це взагалі таке, і починає трошечки слідкувати за їхніми зустрічами і розуміє, що так, вона не помилялася, це дійсно друга сім'я. І е, в жінки е, е, виникає бажання помститися своєму чоловікові. Вона складає план помсти і потроху починає її реалізовувати. Але вже під час реалізації цього плану виникають нові складові, скажімо так, емоційні, непередбачувані обставини, і згодом все так і, до речі, це спойлер, але так, вона помститься, але як це все буде і чим закінчиться, це, ну, скажімо так, не зовсім передбачувано. Точніше, передбачити можна, якщо у вас є досвід у таких дорамах, то ви передбачите приблизно. Але е, як саме це буде подано, як саме це буде відіграно, е, ось це дуже цікаво. Е, грає актриса так тонко, що просто хочеться разом з нею всадити вилку в свого чоловіка. Насправді вона цього не робить, це просто потаємні бажання. <laughs> Але так, дуже тонка психологічна гра.
Не тільки в неї, у всіх акторів, але у неї особливо. Тому е, зверніть увагу на цю дораму. Вона розкриває проблему зради і помсти е, дещо з іншої сторони, ніж може спочатку е, подуматися, скажімо так. Е, і також піднімає деякі інші питання, як от, наприклад, стосунки з різницею у віці. Ця дорама глибоко розкриває проблему зради. І зі сторони, як це бачить зраджена людина, і зі сторони зрадника, і зі сторони от тієї другої сім'ї. Там також не все так просто і однозначно, як могло би здатися на перший погляд. Ще цікаво, що вона розкриває не тільки це, вона, вона говорить про те, як людина, яка вирішила помститися, почуває себе після того, як вона це зробила.
これからよろしくね。都渡るから。先 生って結 婚したのかな。父さん、今の電話の相手。
Це виявляється не так і приємно, як здавалося б.
昔からお世話になってる父親代わりの人なんどう してその人 はお母 さんと結婚しないのかな。真 実
І це дуже цікавий психологічний experience.
あれは死んでもないからね。
Тому дуже раджу вам подивитися цю дораму.
この 世に罪を償わせたいの。
Можливо, це буде для вас незвичайним і приємним відкриттям у японському кінематографі.
夫の家庭を壊すまでは
На цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока!